Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні Газдиньки. Ми знову готуємо зимові заготовки. От. Що я сьогодні буду робити? Буду робити перець болгарський. Ось, можна зробити болгарський, можна зробити ротунду. Це вже хто як більше любить. В мене болгарський перець. Він буде у медовій заливці. Ось. Це рецепт дуже і дуже також давній, мабуть, з двадцять п'ять-тридцять років, як ми його робимо. Но, е, другі рецепти також, це з тої серії, що другі рецепти мені не подобаються. Подобається саме такий перець в меду. І я саме такий завжди готую. Так, дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю чотири кілограми перечищеного перцю. Перець у нас має бути м'ясистий. Можете собі взяти е, жовтого, якщо хочете ще в баночці красоти. Ось, ми не вибирали. Купили червоний, робимо червоний. До речі, перець, хто не знає, дуже і дуже корисний. Тому, е, звісно, трішечки, якби його корисні властивості при термічній обробці втрачаються, але він є надзвичайно корисний і треба такі заготовочки робити, треба споживати і, і також і в сирому вигляді, звісно, якомога більше в сезон потрібно вживати перцю. Ось, так що в нас є чотири кілограми перцю, є літр води, от, двісті двадцять п'ять мілілітрів олії рослинної, шістдесят грам солі, шість столових ложок з верха натурального меду, завжди використовую тільки натуральний мед. Ось двадцять зубчиків часнику, я вже собі порізала. З цієї порції в нас має вийти вісім баночок, то так вісім лаврових листочків, щоб на по листочку в баночку на дно поставити. Чайна ложка духмяного перцю, чайна ложка з гіркою перцю горошком чорного. Ось і сто сімдесят п'ять мілілітрів будемо використовувати оцту. Все, ідемо робити маринад. Дівчатка. Ой! Дівчатка, ляємо літр води. Я, щоб оце не розляла, то я не годна. Трішечки пішло не туди, ну то нічого страшного, треба витерти. Ей.
Так, водичку, додаємо сіль, додаємо, чекайте, мед. М. Хто знає, що мед може стояти і тисячу років і не втрачає своїх властивостей. Особливо, от, ви знаєте, що мед знаходили закопаний в глиняних амфорах ще, і пролежав він там, я кажу, тисячі років, і він такий самий корисний, як і спочатку. Це в мене також уже мед, мабуть, років три-чотири стоїть. Ось, я собі так купила, щоб було використовувати саме на такі моменти. На випічку, от, на, на закрутку, де треба. Так, додали наш мед. Додаємо нашу олійку. І додаємо наше листячко. І чесночок також. Все, зараз суміш закипить, додамо оцет. Наша суміш закипає, додаємо ще оцет. Так, чекайте, сто двадцять п'ять, сто, сто двадцять п'ять і п'ятдесят. І тепер будемо вкладати наш перчик. Ось. Вкладаємо частину перчику, бо весь нам і так зразу не зійде. Будемо робити в два заходи, мабуть. Так. Половину перчику склала, дівчатка. Ось, зараз ми його накриємо кришечкою. Так, тільки трошки хочу помішати. От, бачите, щоб як він накриємо кришечкою, но треба помішувати. Зараз нам закипить. От, і нам його потрібно проварити дві-три хвилинки, не більше. дві-три хвилинки і виключимо.
Все, газденьки, наш перчик покипів з моменту закипання три хвилинки. От, я його помішувала, бо, звісно, там він в рідині, а тут був наверха. Тепер ми вимикаємо газ і чекаємо, щоб він нам ще трохи там зм'як. Ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять. Зм'якне, прохолоне, а ми маємо час на каву тим часом. Все, дівчатка, час вийшов. Перчик наш, дивіться, зм'як весь. Ось, бачите, його стало менше. І тепер беремо підготовані, вимиті чистенько баночки. Ось, на дно поставимо листочок і будемо укладати перчик. От. Так, поки не викладемо цей перчик. У нас, я кажу, по ідеї, у нас повинно получитися з чотирьох кілограм вісім баночок. Ось. Все, понакладаємо і будемо готувати другу порцію. Все, газденьки, перчик ми вклали. Ось маринад, той, який в кастрюлі, бо ми вклали самий перчик. Потім ми ще дольємо маринаду. Але в той самий маринад ми вкидаємо другу порцію нашого перцю. І знову ж таки, з моменту закипання, як поставимо весь перець, з моменту закипання прокип'ятимо три хвилиночки. Вже запинаюся. <laughs> Три хвилиночки прокип'ятимо, помішуючи легенько, щоб не пошкодити наші половинки перчиків. А потім газ вимкнемо і знов п'ятнадцять хвилин настоїмо, щоб газ, щоб перець нам зм'як. Ось так ось. Газденьки, бачите, вклали наш перчик в баночки, заляли маринадом з кастрюлі. Ось, е, маринаду вляєте, потрібно трішечки почекати, бо десь є проміжки повітря, маринад всідався. І так доливаєте, поки не перестане, якби він всідатися. Кришечки стерилізовані. Ось. Уклали в кастрюлю, виставимо, звісно, рушничком, так як баночки в нас гарячі, заливаємо гарячою водою. По плечики. От. Не знаю, плечі до, до, до згину на сантиметр, півтора. Ну, у мене, мабуть, на два цілих нижче за, від е, горла. Все. Включаємо газ. І тепер з моменту закипання чотири хвилинки, не більше. Стерилізуємо і будемо закручувати.
Все газденьке. Докручуємо нашу останню бану. О, все. Точно все. Докручуємо нашу останню баночку. Баночки витираємо. Перевертаємо догори дном. Ось, дивіться, який у нас гарний вийшов перчик. Бачите, яка смакота. От, так що, якщо ще хтось не знає такого рецепту болгарського перцю або ротунди в медовій заливці, то тепер ви його будете знати. Обов'язково приготуйте, будете смакувати в зимі. Ось, я бажаю всім якомога більше смачних заготовочок на зиму. І підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів на мій канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, дивіться рецепти, яких ви ще не бачили. Рецепти у мене досить багато. Всіх запрошую і всім до зустрічі!